тисяч дев'ятсот гривень за культиватор Техас замість копаниці. Тобто не треба півдня ходити карячиться копаницею на городі, щось сапати, якісь е, чи рослини, там якийсь бурячок, цибульку, картопельку. А собі взяли культиватора, завели його, за п'ять хвилин пройшли те, ту, те, ту участок, та діля, ту ділянку, якої на копаницю треба було півдня там працювати нею, стоять, карячиться, що потім спину розігнути не можна. Собі п'ять хвилин попрацювали і пішли в тіньочки собі відпочиваємо. п'ять дев'ятсот всього-навсього, ціна реально халявна. Е, Він у нас іде двохтактний двигун, п'ятдесят два кубічних сантиметра, ширина обробки в нього тридцять сантиметрів, е, глибина шістнадцять сантиметрів, в землю він може заритися. Ну, його, в принципі, так глибоко не треба заривати, просто з вершечку посапали, щоб зіллячко вам не росло. Це не для картоплі, щоб города орати, це для того, щоб сапати. Е, Тобто і клумби можна, і якісь грядки, да, міжраддя, там бурячок посіяли, морквочку, там якусь кукурузку, картопельку, і щоб копаничку не ходити, його взяли собі культиватор, красота. п'ять тисяч дев'ятсот гривень, три роки гарантії, відправка по всій Україні нової пошти.